Запуск нового ліфту для цюрупинців – подія справді урочиста. Більшість з них вже давно відвикли користуватися цим благом цивілізації. Та за останні два роки ситуація змінилася. Сприяло цьому і прийняття міською радою програми реформування та розвиток житлово-комунального господарства. Нею передбачено модернізацію, капітальний ремонт ліфтів в житлових багатоповерхових будинках Цюрупинська, а також проведення повного технічного посвідчення ліфтів в багатоквартирних будинках міста.
Продовжує працювати е, програма модернізації ліфтового господарства. На е, цей рік було заплановано модернізацію п'яти ліфтів, і два із них ми сьогодні е, пустили.
На відновлення роботи ліфтів щороку у міському бюджеті передбачаються кошти. Втім, їх не вистачає на те, аби повністю відремонтувати всі підйомники, що не працюють. Тому міська рада запропонувала, а цюрупинці підтримали, фінансувати роботи на дольовій участі. Як наслідок, ще два ліфти запрацювали у Цюрупинську.
Ми дуже довольні, тому що нам тягнуть сумки з базара і ходить. Ми вже поклон, преклонного возраста, і нам дуже приємно, що ми зараз пользуємося такою услугою.
Ми живемо в під'ї- в нашому під'їзді вже майже дев'ять років. І вс- весь цей час на дев'ятий поверх я ходила пішки, вісім років сама, а ось уже останні півтора роки ходю разом з маленькою дитиною, півтори роки моїй дитині. Е, Дуже важко, М, так що ми сьогодні дуже вдячні нашому меру і всім, хто прикладав е, з- до цього, до цієї роботи свої старання. Ми дуже вдячні і м, надіємося, що все буде добре працювати.
Урочисте перерізання стрічки та шампанське. Так нині мешканці будинків Цюрупинську відзначають запуск ліфту. Виконати почесну місію надають міському голові. Втім, не лише мешканці будинку по вулиці Миру користуватимуться цьогоріч ліфтами. У планах міської влади до кінця року запустити ще три підйомники. Тоді можна буде з впевненістю сказати, що ліфтове господарство Цюрупинську працює стовідсотково.